Греція, ціни дві тисячі четвертого року. Дуже дякую. Помідори чері кілограм шість євро. Такі в нас Греція. Такі євро шістдесят п'ять, і ми їх беремо. О, ще огірочки ті візьмемо. Вони теж дуже класні. сімдесят п'ять центів.
Нет.
Мама, там. Так? Мама там.
Та нутеллу chcеш?
Так.
Таку дуже?
Мама. Так.
Нутеллу będziesz chciała jeść?
Так.
Таку wielką?
Два.
По євро така консерва, то така все по євро.
Мама купити.
Така мармуляда.
Таня, я ще не брав на дванадцять євро.
Калімера! Всім доброго ранку, ми в Греції. Чек маємо на сімдесят дев'ять євро. Все не буду знати, яка ціна, але приблизно буду говорити. Подивимось, чи ціни збільшились у двадцять четвертому році. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Що, побігли? З того найпростіше. Бо є ціни, як бачите, жовта переоцінка. Така рибка у нас п'ять євро двадцять шість центів. Пів кілограма риби. Нині у нас десяте, напевно. Та тут до одинадцятого. Яйця, я не знаю, десь два з копійками, бо то брав Ярослав. І взяв десять штук, що буває дванадцять, але там не було яєць, сказав тільки дві пачки. І мій чек впав. три п'ятдесят приблизно коштує таке морозиво. Зараз його бігом сховаю в камеру. два сорок дев'ять у нас такі грецькі йогурти. Такі звичайні для того, що як якоїсь там скубіду, то вже три п'ятдесят. Наше євро переплачувати немає сенсу. Перша сумка закінчилась. Хліб. Маємо євро тридцять хліб, такий білий, звичайний, пшеничний.
Ева.
Нутеллу маємо пізніше. То нам до нутелли.
Так.
Купили такий сочок на дорогу випити і так і не випили, бо потім пішли через пляж дуже гарно. Євро тридцять дев'ять. Бо Lidl дуже-дуже далеко. Десь півтора кілометра. п'ять євро така грецька нутелла, один літр кілограмова. Нам точно хватить. Знову поправлюсь. шістдесят дев'ять центів така пучок кропу, який не пахне. Євро шістдесят п'ять у нас кілограм помідорів. Все грецьке. Так, ціни так я трохи буду озвучувати, бо не точно до гроша, бо не пам'ятаю. два п'ятдесят у нас є триста п'ятдесят грам сиру. Звичайно, самий дешевший. То я знаю. То по євро. Що тут таке, я ще не знаю. Щось з молоком до десертів. Там така була така шафка, писала все по євро, я там трошки щось взяла. три п'ятдесят така консерва туристична. Ярославові там того року сподобалось, і ми купили, він захотів. Була досить смачна, смачніша, ніж в Польщі польські консерви. Ну, я думаю, в районі євро дві штуки коштує. Але можу помилятися. От таке, знаєте, пластмасове щось можна забрати собі до Польщі по дев'яносто дев'ять центів. Взяли для Ярослава і одне для мене десь там має бути. Молоко маємо євро шістдесят сім літра. три і п'ять. Але то хороше смачне молоко. У мене нині набагато. Дивіться, що я собі купила євро вісімнадцять. Такий сир кубиками до салату. Де б я таке купляла, але то ж, бачите, переоцінка. А як я пройду цю якось з боку переоцінки? Це ж неможливо. Якась ковбаска за три сорок два. І тут маємо грам чотириста вісімдесят. А повна ціна чотири вісімдесят дев'ять. Трошки дешевше. Попробуємо. О, пише ніби воловина. Ну, хоч намальовано. Зараз, щоб сфокусувало. Макарони по шістдесят два або по шістдесят вісім центів. Але то хороші макарони, дуров і грецькі. Дві пачки купила. Я надіюся, того тижня ми вже не підемо до Лідла, але знаю себе, все можливо. два євро така варена ковбаса або два п'ятдесят, не більше. Банани по євро тридцять дев'ять.
Лимон. Певно, два євро кілограм. Цибулька дев'яносто дев'ять центів кілограм. Тут сімсот з чимось грам. А картопля по сімдесят п'ять або сімдесят дев'ять. Ну, там вже трохи десь до три кіля. І ще собі таке купила. Також дев'яносто дев'ять центів. А тут вся, вся більша смакота. Маємо, бачите, схаб три тридцять дев'ять. тридцять відсотків дешевше. На щось нам піде. М'ясо потрібно. Така нарізка. Євро сорок шість. Мушу поставити, бо інакше не фокусує. А таке взяла все по євро, як там було. І захотілося мені попробувати. Добре. То приблизно в нас мідії маємо шість євро. Величезна пачка. Ха, дев'ятсот грам, вісімсот десять. Класно. І ще маємо креветки. І креветки теж маємо. Велика пачка шістсот тридцять грам. Хліб грецький, євро тридцять дев'ять. Ще одна за євро. Тут теж шістдесят два або шістдесят вісім центів. Макарони. Вино. А по скільки вино?
три дев'яносто дев'ять.
Вино три дев'яносто дев'ять, Ярослав каже. Ще взяла таку нарізку, бо то переоцінка. тридцять відсотків. Таку теж взяла. Таке саме. Таке Вікуся в мене їсть. Інакшого не факт, що буде їсти. І до двох євро огірочки. Теж грецькі. І все. Вже все. І дивіться, який класний, шикарний в мене набір получився. Ну, не тільки в мене, в нас, само собою. Маємо і м'ясне нарізку, і свіжий хліб, і макарони, картоплю. Навіть вино маємо. Молоко, нутелла кілограм. Ти рада? Ну, як бачите. Так що, як десь хочете економити, шукайте великий супермаркет. Бо так то буде дорого. Мені здається, в Албанії було набагато дорожче. Дуже-дуже дякую за увагу і зустрінемось в наступних відео. Вподобайка і підписка. Дякую. В кінці відео ще вставлю трошки моря.
Трудно сказать, что чи шашлык. Бо він пливе.
Проти вітру.
Цей пані.
Може, я його не буду вставати. А чому він проти вітру пливе?
Чого він не присів?
Ну, і звідки знаю. Може, він щось лапає.
А вітер сам собою.
Мама, мама, я мам те. Мама.